Дівчата, не йдіть, а просто біжіть у Sinsay, бо там зараз розпал осінньо-зимового сезону. Дивіться, що обрала для себе я, і зберігайте або скріньте те, що сподобалось вам. Перше — це довге класичне пальто. Далі укорочена куртка з капюшоном на холодну погоду. Потім у мене жилетка, і до неї взяла шарф. І в кінці відео я покажу повноцінні образи, які я склала з цього одягу. Також я взяла білі осінні чоботи на високій підошві та спортивні кросівки, якраз походити зараз, поки немає снігу. Купила ще светрики в класичних осінніх кольорах. Це моє улюблене поєднання: молочний шоколад, бордо та біжевий. На низ я взяла коричневу спідницю, під сапожки або чоботи буде в самий раз, світло-блакитні джинси та класичні бордові штани. І звичайно, що я купила аксесуари: сережки, підвіски, пояс, шарф та тепленькі вушка. Ось така горіща одягу у мене вийшла, і зараз покажу аутфіти, які я з ними склала. У мене вийшли як класичні образи, так і більш спортивні. А головне, що всі речі можна поєднувати між собою. Вони всі гарно комбінуються один з одним. Моя любов в цих образах — це однотонні светри. Їх можна стилізувати як завгодно, і в наступних відео я покажу інші аутфіти з ними. Мені ідеально підійшло взуття, воно зручне і має гарний вигляд. А ще я просто закохана в білі вушка. Перший раз купила такий головний убор, чи як воно називається, і мені здається, що мені прям дуже личить. А що з цього сподобалось вам, напишіть мені в коментах.